Так, друзі, всім привіт, компанія Autopark точка U A на зв'язку. Приїхала до нас в продажу Honda Accord дві тисячі шістнадцятого року, по факту сімнадцятого, дванадцятий місяць шістнадцятого року. Пригнана з США з мінімальними пошкодженнями, відновлена повністю по оригіналу, безпека відновлена, абсолютно в чудовому стані автомобіль, вкладено багато сил та часу, повністю справний, по техніці взагалі нарікань ніяких немає. Рік назад повністю було е, ТОшка по обслуговуванню ходової, мотору, А К П П, замінили везде скрізь масло і так далі. Підігрів передніх сидінь, електрорегулювання переднього, водійського, повний електропакет по дзеркалах, е, стеклоподйомниках. У нас є вибір режиму руху, е, клімат-контроль двох зон, велика мультимедіа з блютузом. Е, у нас пасажирське сидіння у нас на регулюваннях механічних. Е, чорний потолок, зараз вам покажу задній ряд автомобіля в ідеальному максимальному стані. Тут ніхто ніхто ніколи, ні, ніколи не їздив. Чорний потолок, який говорив. Є камера заднього вигляду, по автомобілю, по кузову взагалі нарікань немає, є тільки підкраси по передній частині, куди був удар по Америці. Е, удар був, мов, взагалі незначний, тому автомобіль в прекрасному, чудовому стані. Е, знаходиться у нас на Сумській два, можна переглянути та забрати в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо вас на перегляд.